Продовжується марафон на телеканалі «Ритм», і ми працюємо у прямому ефірі. Зараз гість моєї студії – це Олег Філюк, громадський діяч, відомий рівнянин. Олеже, ваше вітання.
Добрий день, шановні глядачі. Я, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з світлим святом Днем Незалежності. Це перший день незалежності, який ми вже будемо святкувати, я так думаю, по-новому, тому що ці події, які передували цьому святу, події Майдану і події подальші, вони зовсім по-іншому мають сприйматися громадянами України по відношенню до цього свята. Це вже не привід поїхати лишній раз на дачу, не попити алкоголь під якісь концерти, які зазвичай в цей день влада організовувала. Це просто зовсім інше сприйняття і зовсім інші відчуття мають бути у всіх громадян України.
Ну, пане Олеже, ми власне і розмовляємо про те, якою є ціна незалежності. Весь сьогоднішній ефір присвячений цьому питанню, і вам я його вам теж задам. Але почнемо розмову з того, яким чином ви ввійшли ось в події 2004 року, 2014-2013 років. Ось тому що якраз ось цей блок присвячений цим рокам.
Ну,
Тобто, як ви з'явилися у Помаранчевій революції?
дякую. Дякую. Я не відразу скажу, що я не герой, я не можу там щось таке розповісти героїчне, але як свідок цих подій, і просто Майдан починався і перший, і другий.
Як очевидець, свідок подій, так.
Я був свідком і початку, і кінця, коли вже ви розбирались ті самі барикади. Ну, дуже цікаво, так сталося, що на президентських виборах ми з моїм другом були спостерігачами, і вже пізно, після другої години ночі, здавши в штаб вже ці всі документи, протоколи, вирішили Повечеряти чи поснідати, якось зайшли до мене додому, включили телевізор, почали вечеряти, і тут бачимо, щось не те відбувається абсолютно.
Угу.
Ми тоді дуже вірили Юлії Володимирівні Тимошенко, і вона почала закликати їхати до Києва. Вже в 4:00 ранку ми з другом були в маршрутці. Приїхали до Києва, і мені назавжди запам'ятається цей момент. Запам'ятався той момент, коли о 10 ранку вже площа почала наповнюватись, площа Незалежності, і прозвучав гімн України як початок мітингу. І ви знаєте, що років з 5, напевно, коли звучав гімн, у мене якось так не самі собою на очі навертали сльози, згадуючи цей момент.
Угу.
Ще не можна було навіть тоді передбачити, що настане час, коли той самий гімн вже під час подій Майдану 2014 року кожну годину звучав на тому самому місці.
Так.
От, але так от сталося, що ці події, ну, вони мали величезне значення для мене, для всієї країни. Мені не довелось, ну, власне кажучи, той Майдан 2004 року більше був фестивалем, ніж справжньою революцією. Хоча був такий момент, самий тривожний момент, от якраз мені теж довелось тоді в ту ніч, коли мали внутрішні війська зайти в Київ.
Угу.
От, я пам'ятаю, як нас розставляли там через 3 метри. Ну, це взагалі, якби це сталося, це ніякої надії не було би, що щось би нам вдалося захистити, бо ми самі були беззахисні. Було дуже, якби, морозно, тривожно, але, ну, все обійшлось. Майдан 2014 року це вже якби зовсім інший в плані того, що ми самі знаємо, як це все відбувалося, пам'ятаємо, коли вже він був набагато жорсткішим і якби ціна цього Майдану нам всім відома. Ми намагалися, ну, як і тоді, як і в 2004 році, так і в 2014-му, в 2013-му ще починався він в грудні. Основною задачею було, щоб як можна більше людей було присутні на Майдані. Тим самим якби менший був ризик його розгону. Ну і так ми якби змінювалися. У 2004 році трішки було легше якось людей піднімати. Їхала компанія відпочивати вже в Рівне, на їх місце приїжджали інші. У 2014-му вже Якось люди були менш активними. Ну, я кажу про своє середовище, хоча також організовували і поїздки автобусами, чи проплачували просто на машинах поїздки тих бажаючих, хто хотів долучитися до цієї справи. Ну, власне кажучи, так, я не був свідком таких самих трагічних подій. Я вже в той момент знаходився в Рівному, от, але все одно часто доводилось їздити або на віче, або просто серед тижня. І завжди моя позиція була однозначною і в Рівному, і в Києві. Мало бути як можна більше людей, цим самим це показати і активність людей, і якось безпеку все-таки якимось чином гарантувати, бо такий був посил. Чим більше людей, тим
Угу.
менше небезпека розгону Майдану.
Так. Олеже, дивіться, ми хотіли б, ну, якби намагаємося розібратися у всіх подіях і якихось емоціях, спогадах і так далі. Я хотів вас запитати, ви ж ну, підприємець, бізнесом займаєтеся вже достатньо давно. От що вас спонукало от, війти от в такі події? Був якась мотивація, якась внутрішня була? Ви можете про неї зараз от розказати?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, перш за все, і той, і цей Майдан – це антикорупційна революція, тому що, ну, були такі, якби, мрії, такі сподівання, що якщо Ющенко прийде до влади, все зразу зміниться, не треба буде давати хабарі, не будуть ходити там різні правоохоронці і вимагати від бізнесу, самі знаєте що. Що взагалі докорінно зміниться система. Ми тоді, в 2004-му, дуже, дуже наївно думали, що одна людина здатна все змінити, і дуже рано заспокоїлись, в цьому величезна помилка була всього нашого суспільства, я б сказав би.
Угу.
У 2014 році, ну, це також, як я сказав, антикорупційна революція, перш за все. Але ще хотілося б сказати про те, що в 2013 році, коли почались події Майдану, взагалі, якби Всім було зрозуміло, що далі так жити країна не може. Можна проводити паралелі і багато в чому ті події і причини їх подібні. Але основна відмінність цього Майдану, що минув 2014 року, це те, що суспільство вже було більш підготовлене. Суспільство не виносило вождя на, якби, щоб він ну, не створювало вождів, не йшло за одною особою. Задача стояла змінити систему. На жаль, ми поки що далекі від перемоги, від кінцевої мети Майдану. Це зміна системи, системні зміни в країні. Але суспільство до цього більш готове, ніж 2004 року. І, напевно, все буде залежати надалі від нас. Я ще пізніше міг би там...
Угу. Так, я хотів якраз от вас підвести під ті позиції, про які ви, мабуть, хочете сказати. Це те, що стосується от нинішньої ситуації саме в плані громадянського суспільства і питання люстрації, так, органів влади, там, і чиновників, і інших якихось сфер. І просто ви є членом, ініціатором створення одного з люстраційних комітетів на Рівненщині. Я розумію так, що ви реально бачите вихід в люстрацію. Чи ні?
Дякую. Ну, я не ініціатор, так сталося, можливо, навіть трішки, можливо, є якась доля випадку, що я там опинився, але суть не в тому.
Ну, але принаймні ви є членом люстраційного комітету. Мгм. Так.
Але давайте спочатку все-таки про громадянське суспільство. Дивіться, що сталося. Є теорії, згідно яких, щоб революція відбулася, треба певний відсоток активності населення, активного населення.
Мгм.
Це, здається, 5%. На жаль, ні в Києві, ані в Рівному такого високого показника активності ми не побачили.
Мгм.
Взагалі чудо, і той, що той Майдан переміг, і цей Майдан переміг, це якесь Боже провидіння, Боже благословіння, напевно, більше, ніж активність людей. Попри те, що зараз дуже часто люди кажуть, політологи, політики кажуть про те, що Україна пройшла за незначний час Те, що інші країни проходять десятиліттями. Це насправді так. Але, знову ж таки, активність була недостатньою. І тоді, в самі буремні події, навіть візьмемо Рівне, були, ну, взагалі задача стояла кожен день, кожен вечір виходити на віче. Інколи виходило десяток, два десятка людей. Ну це дуже, дуже мало. В такий буремний період, ну, все одно активність людей була ще явно недостатньою. Громадянське суспільство, перш за все, я вважаю, це суспільство людей, громадян, які відповідальні за долю своєї країни. І коли відбуваються такі події, коли відбуваються такі зміни, чи навіть ситуації, які можуть привести до цих змін, люди мають бути активними. Взагалі, багато доводилось чути ще таке, наприклад, після першого Майдану, коли я просив людей поїхати до Києва чи виходити тут в Рівному на Майдан, багато хто відповідав, а ми вже раз виходили. Ну, вибачте. Ті самі поляки виходили десятки разів, можливо, навіть ще більше, в буремні там 80-ті роки чи кінець 70-х. Люди на Заході, вони давно вже вибороли право, встановили систему, і вони вже навіть не дуже активні, вони можуть не ходити на вибори. У нас, крім того, ще багато людей чомусь думають. От я сходив на вибори і все. І залиште мене в спокої, я більш нічим не цікавлюсь, я зробив, я вже якби свій обов'язок виконав. Ну це насправді дуже замало. В цей період це дуже замало. Навіть перемога Майдану, ми знаємо, що відбулося. Ми знаємо, що цей період якби дуже круто змінив свідомість громадян, але ми ще тільки на початку шляху. Ви бачите чудово, що ані Кабінет міністрів, ані Верховна Рада, і навіть президент недостатньо активні в тому, аби зробити зміни. Наш прем'єр себе на початку позиціонував чуть ли не як він якийсь реформатор. Вибачте, ну він нічого не змінює і не хоче змінювати. Так само всі міністри того Кабінету міністрів. Ми знаємо, що пішла людина, яка собою символізувала надію на зміни, Павло Шеремета, вже його немає.
Ну, він вийшов з складу Кабінету міністрів.
Ми бачимо, що чиновники, вони не хочуть змінюватися, вони не хочуть взагалі Цих змін, бо їм і так комфортно, їм і так добре. Люстрація, звичайно, це основне. Люстрація – це те, без чого ми нічого не зрушимо, ми нічого не змінимо. У нас просто немає вибору. Ми повинні намагатися через закон, через підзаконні акти, які мають бути прийняті, змінити ситуацію просто якби в корні, так би мовити. Ніколи не зміниться суть, якщо не буде, по-перше, політичної волі нашого керівництва і активності громадян. Оці дві, якщо цих дві складових не буде, то ми так і залишимося такою країною, якою ми є. Корумпованою, відсталою, тому що треба економіку піднімати, треба робити реформи в бізнесі, в економіці. Це та сама дерегуляція. Невже це важко зробити? Це можна, дуже багато змін можна робити одними розчерками пера, такими посадовцями, як президент, як прем'єр-міністр. Чомусь це не робиться. Ми повинні бути активними, ми повинні добиватися прийняття цих законів. Зараз ми стоїмо ще перед одною загрозою. Якщо не зміниться виборче законодавство, у нас просто поміняються одні олігархічні клани на інші. Так само буде процвітати політична корупція, так само буде чиновничний цей безпреділ, який процвітав, хабарництво і так далі, і так далі, і так далі. Просто іншого виходу немає. Це так само, як війна з Путіним. Це так само, як те, що нам нікуди не дітися. Ми повинні боронити свою батьківщину, ми повинні боротися проти путінської агресії. Без цього ніяк. Ніхто в цьому не сумнівається, по суті своїй. А от в тому, що можна нічого не змінювати, тобто зміни, ті, про які я казав, це така сама аксіома, як і те, що ми повинні боронити свою країну. Це така сама війна.
Так, я з вами згоден в деяких моментах, в деяких ви просто, ну дійсно, ми перейшли від спогадів про той період, там 2004 року, 2014 року, до таких масштабних якихось змін і так далі. Мені здається, що надія все одно залишається, все це буде. Якщо надалі буде відбуватися так, як от зараз наше суспільство громадянське, хоч воно і починає тільки гуртуватися, і на сьогодні є дуже багато байдужих людей, які не хочуть, як ви сказали, брати участь у таких подіях. Але тим не менше, Ще той момент, що ви говорили, що владу потрібно контролювати, тобто не тільки на вибори вийшов і потім забув за ту владу, потім тільки от весь час її там свариш, от вона то не так зробила, то не так зробила. Має громадянське суспільство контролювати владу між виборами. От. І ми так плавно, якби, в результаті нашого цього блоку виходимо на ось такі позиції завдяки от Олегу Філюку, громадському діячеві Рівненському. І все-таки перейдемо до того запитання, яке от у нас через весь марафон проходить, це ціна незалежності. Я розумію, що вам зараз буде, можливо, складно на це питання відповідати, тому що ви багато чого вже сказали, що якраз в це поняття може входити, але тим не менше, ціна незалежності, ваше поняття.
Ну, ми вже насправді заплатили ціну. Це Небесна Сотня, це наші втрати на Сході. Ми втрачаємо саме найкращих, найактивніших, ті, що йшли добровольцями. Ось це ціна. Напевно, все-таки я схильний до підтримати ту думку, що, напевно, на українцях, на Україні лежить та місія, як розвал Російської імперії. Ті, що нас зневажали, ті, що нас завойовували і знущались над нами, ми повинні їх перемогти. І це напевно, зверху таке завдання стоїть перед нашою нацією, бо як ми їх не переможемо, то переможуть вони нас. Ось, все, власне кажучи, що таке Майдани обидва? Це десовковизація суспільства.
Угу.
Зрозуміло?
Так.
Я так сам придумав такий термін. І віддалення від Росії. І сам Путін, на мій погляд, зробив набагато більше, ніж численні наші націоналісти, ніж наша держава в побудові свідомості, патріотичної свідомості, національного самоідентифікації. І це насправді було на моїх очах, от, взяти той самий російськомовний Київ, який він був, який він став після Майдану 2004 року вже і в п'ятому, і надалі.
Угу.
Потім воно знову кудись поділося. Зараз ми знову бачимо ці речі, і це дуже добре. І люди розуміють, що Росія, путінська Росія – це наш ворог, який хоче нас загарбати, хоче нас поневолити і, перш за все, поневолити нашу свідомість. Путінська пропаганда цим займається вже не одне десятиріччя і, на жаль, багато людей піддаються цій шаленій істеричній пропаганді. Ну, але все ж таки мені здається, що ми можемо перемогти, ми маємо для того всі можливості. До речі, щодо активності людей. Ну, я не розумію, чому от ніхто не організовує ті самі якісь демонстрації антипутінські. Хай він побачить, невже ми його підтримуємо? Ми ж не підтримуємо його, ми ж воюємо з ним, наші хлопці гинуть, ракети звідти стріляють, і зброя звідти йде, бойовики йдуть. Давайте покажемо, хай він злякається. Давайте будемо виходити хоча б раз на тиждень, хоча б там раз на кілька тижнів. Чому це не робиться? Це також активність, це також прояв позиції, яка би створювала ту саму картинку, яку так люблять росіяни. Але це була б картинка зворотнього напрямку для нього.
Так. Я згоден з вами.
Може, він злякається нас.
В принципі, якщо ви виступаєте ініціатором ось таких подій, в принципі, я думаю, що вас багато хто підтримає. У всякому разі, телеканал «Ритм», мабуть, так само теж. Отже, це була версія ціни незалежності від Олега Філюка, підприємця, рівненського громадського діяча. І це вже якби останні секунди нашого інтерв'ю з вами. Я нагадую, що зараз триває телемарафон на телеканалі «Ритм», і ми працюємо у прямому ефірі. Згодом нас змінить новий гість у студії.